Петро Васильович, я вас знайшов.
Так.
Е, Слухайте, як ваш переліт? Спочатку скажіть.
Ну, дуже гарний приліт. А знаєте в чому? Що одинадцять годин на висоті одинадцять тисяч метрів спілкуватися з Богом. Це дуже гарний час. Час, коли читаєш, молишся. Я список членів церкви взяв і всіх промолив, поіменно промолив. Це дуже, дуже такий, знаєш, натхнення такого получив.
Ви перший раз в церкві наш?
Ні.
Ні? Вже часто до нас ходите?
Ну да, десь.
Подобається взагалі?
Да, служіння подобається.
Мгм. А як сьогоднішня проповідь вам?
Е, сподобалось про випробування. Саша молодець.
Саша, Саша, ти молодець. Як вам сьогоднішня проповідь?
Сподобалась мені сьогоднішня проповідь. Мені сподобалась перша фраза, яку він сказав, ну, вислів, що слуга Божий – це не про дію нашу, не про те, що ми робимо, а про те, як ми реагуємо на обставини, які трапляються в нашому житті.
Що не потрібно боятися випробувань і шукати користь в цьому. Ну, Бог їх допускає. Я знаю з свого життя, що потім це приносить благословіння, якщо ти проходиш їх з Богом.
Як вам сьогоднішня проповідь?
Дуже, дуже важлива і дуже корисна. Бо немає сьогодні людини, яка не приходить, не проходить випробування. Але саме головне, як сьогодні ми чуємо, як ми проходимо. Оце головне. Випробування є і будуть. Поки чоловік живий, буде, у мертвих немає випробування. Але головне, як ми проходимо. І сьогодні приклад Павла, як він проходив, це дуже гарний приклад, це біблійний приклад.
Я можу проявити справжнього Божого слугу. Я йому служу, я раб Його. Не тоді, коли все добре, я просто сижу і з кимось дискутую. Не тоді, коли я на домашніх групах можу, чуючи щось правильно, відповідаючи правильно, відповідати правильно. А тоді, коли мені важко, тоді, коли я відчуваю тиск, тоді проявляється практика.
Я дуже задоволений темою і роз'ясненням цієї теми.
Ви щось взяли для себе?
Я взяв, що е, і, і аналізував, як я проходжу. І було в чому каятися, було в чому сповідуватися. Так що Бог, Дух Святий робить і над моїм серцем.
Може, ти взяв щось для себе з цієї проповіді і поділишся з нами?
Я не скажу.
Це таємниця чи просто не скажеш?
Да, таємниця.
Ну, добре, цю таємницю ви дізнаєтесь, якщо подивитесь перегляд проповіді Саші.
Да, потрібно подивитися обов'язково.
Випробування, воно зменшує дистанцію до Бога. Після того, як ми вийдемо з цих важких обставин, ми зрозуміємо, що я Бога, виявляється, не знав. А Він такий великий, Він такий всемогутній. Я каюсь перед тобою, я смиряюсь, я недостойний тобі задавати стільки питань. Ти реально мене проводиш, я тобі не довіряв.